Так, мої красотулечки, он дома я Шумахер, Альбіночка з Юлечкою під'їжджають. Вон сидять дві богині. <laughs> Шумахери. Ось два, о, бачиш, ще й сигнали. Як невесту везеш. <laughs> Ти що, невесту везеш? Добрий день.
Здравствуйте. Иди наперед.
Ні, ні, я ззаді. Я ззаді, мене укачує впереді. Добрий день, дівчатка.
Боже, давай там уже пробка машин.
Привет.
Добрий день.
Тебе не подвинуть, там нормально все?
Ні, ні, нормально.
Боже, ты такая красивая, ничего себе.
Ой, дівчатка, знаєте, ви теж хорошенькі.
А что это ты сделала такое?
А костюм какой красивый
Да.
Ой, Альбіна, що ви
вообще.
А прическа, где ты собралась?
починаєте? Та диви, що таке з вами? Що таке?
<laughs> Где ты собралась?
Слухайте, що таке? Завидуємо красотки молча.
Слушай, я прям хочу остановиться и посмотреть на тебя.
Альбіна, успокойся, дивись на дорогу, бо мене вже...
Ты не видела, как она ехала сюда?
Серйозно?
Шумахер.
Та на що ти посадилась за руль?
Я думала, мы взлетаем уже.
А чого ти, Юлька, машину свою не взяла? Альбін.
А я хочу, чтобы Альбина меня хоть раз покатала.
Ой.
Ага. А то только я ее катаю.
Альбіночка.
Что меня?
Я тебя уже катала, молчи.
Один раз.
Сейчас, сейчас. <laughs> Выяснение отношений буде.
Один раз только и все.
Да, один раз, красотки. Добрий день.
Добрий день.
День чудовий, день прекрасний. І так, як я вам казала, ми приїхали на шістнадцяту станцію Мужський монастир. Дівчатка, я дуже люблю цей монастир. Ідемте, ідемо, ідемо, Альбіночка моя, ідемо, моя красоточка. Я дуже люблю цей монастир. Тут так, знаєте, в кожному монастирі, в кожному храмі своя атмосфера, своя тишина. Е, я взагалі, ну, що ти стала, Юлічка, ти хочеш постояти? Ідемо.
Я столько что.
А, а, я, чесно, от знаєте, заходиш і просто так спокійно на душі. Альбіночка, йдемо трошки вліво.
Тут такая тишина.
Тишина дуже. А детский дом, це, де ми приїжджали з тобою.
Да, перлина.
Тут же ж перлина, детский дом, де ми приїжджали до наших діток. Так що, мої хорошенькі, і зараз ми підемо з вами в храм, поставимо свічечки.
Святого Иоанна.
До батюшки Іони підемо, да, е, тому що, тому що ми з вами підемо сьогодні скрізь.
Мы с тобой в черном.
Альбіночка, добрий ранок.
Добрий ранок, малышка.
Красуні ви мої.
Смотрите, какая сирень красивая. А пахнет как.
Ю-
Вообще.
Юлька, а раніше ви рвались і шукали де п'ять штук
Да.
Да, и ели, конечно.
сирені і, да, і її загадували желання, да?
Да, да.
Да, загадували желання. Ой, дівчатка, дивіться, тут так хорошо. Три часа дня. Ой, три, скільки время? А що там три? А, м- а пол п'ятого вже, да? Ага, вже пол п'ятого.
Хтось надухався таким вкусним.
А?
Хтось надухався дуже вкусним.
Понюхай мене.
А, это ты надухалась. Что это такое вкусное?
А я не скажу.
Ну скажи, я тоже такое хочу.
А я не скажу. Ти все хочеш знати, Юлька.
На именины мне подаришь такие духи.
Такі духи?
Да.
Та вони, значить, дорогі, Юля.
А мы уезжаем, да, на ее день рождения же восьмого августа.
Ні.
Да.
От йопт, от людинка.
А куда мы едем?
Нет, ты не едешь, мы уезжаем.
Мы приехали. Два часа. Давай я переверну телефон. Ты думала, ты спишь? Да.
Взяла точку. Тут так тихо, так спокійно і
Альбинка, ты свою забрала?
Да.
така тишина, да? Тут ще знаєш, що тут багато є киці.
Хорошо.
Такі, знаєш, котики красиві, такі ухожені. І ти знаєш, ну, недаром котики на території монастиря, дівчата, ну, правда. Ну, я хочу сказати, що от я ж, ну, в храми їздю, в монастирі, да, і я практично не бачила. А от на шістнадцятій тут є такі красиві, обично ти сидиш на скамеечці, вони підходять тобі так до ніжок, а потім, якщо ти сідаєш, вони тобі лягають на ножки. А буває, взагалі не підходять. Альбінка, йдемо, що ти там в мене застряла трошки?
Я тут не лавочка.
А піони, дівчатка, піони так пахнуть красиво.
А, да.
Які цвіточки. Де вони такі необичні. Красиві.
Зайка не замерзла?
Юль, дивіться. Киця. Киця, киця.
Знайшла вже?
Да, диви.
Ой, йди, йди до тебе.
Киця, киця моя. Мурочка. Мурочка, вона всегда до мене йде. Мурочка моя. Ти киця Мура, да? Ти киця Мура, да. Кицечка моя, да. Халюсенька. Да, да, да. Да, хорошенька, да. Халюсенька. Халюсенька, да. Іди, іди, лепестушка, ну йди до мене, іди. Лепестусечка моя, лепестусечка моя, красотулечка моя, да? Красотулечка, така красива, така красива, да, кицюня? Ми тільки про тебе говорили, і ти появилася, і ти появилася, да. Твій хвостик, да, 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 задерушка.
Пошли. Тепер, мої хорошенькі, йдемте до батюшки Іони. Приложимо ручку забажай і загадаємо всі бажання. І всі бажання, вони здійсняться. Саме головне, мої рідні, це вірити. Тому що віра — це все. Якщо ви в це вірите, це все буде. У мене є буси, батюшки Іони, я тобі розказувала?
Я так рассказываю.
Да, мені їх подарила тетя Валя моя. Перед смертю батюшка Іона віддав тетя Валіної сестрички, їх, вірніше, братику Саші. Е, Через время братика вбили, і ці буси були в сестрички в Світи. І коли я купляла нову машину Hyundai, тетя Валя мені говорить, що ж мені тобі подарити? Вона говорить, я знаю, що ти подарю. Принесла мені ці буси. Вони в мене висять в машині. Вони, знаєте, такі затерті вже. Вони стерті там хрестик, я вже підліплювала його. Ну, вони в мене висять і вони мене оберігають. Да. Да, вони...
Ты красиво, да, вообще столько вообще.
Тут дуже красиво. А як чистенько.
Мама ему куртку давала свою. Я говорю, там не надо, я говорю.
Мне говорит сейчас
Тихо.
Находиться на території монастиря, це не просто. Така, ви знаєте, сьогодні ми мисленно віддихнули і душою віддихнули. Дуже хорошо. Я думаю, вам сподобалось. Сподобався наш поход сьогодні в монастир. Я вам бажаю всім здоров'я, мира, добра, здійснення всіх бажань. А ми посидимо і будемо рухатися далі. Да, Киць? Киць.